І сталося по смерті Ісуса, і питалися Ізраїлеві сини Господа, говорячи, хто з нас вийде спереду на ханааненина, щоб воювати з ним. І сказав Господь: Юда піде. Оце я дав край у його руку. І сказав Юда до Симона, свого брата: Іди зо мною на мій жеребок, і будемо воювати з ханааненином, то піду і я з тобою на твій жеребок. І пішов із ним Симон. І піднявся Юда. А Господь дав ханааніанина та парізіянина в їхню руку. І вони побили їх у Безеку десять тисяч чоловіка. І знайшли вони в Безеку Адоні Безека, і воювали з ним, і побили Ханаанеянина та парізанина. І втікав Адоні Безек, а вони гналися за ним, і зловили його, і повідрубували великі пальці його рук та його ніг. І сказав Адоні Безек. Сімдесят царів з відрубаними великими пальцями їхніх рук та їхніх ніг часто збирали поживу під столом моїм. Як робив я, так відплатив мені Бог. І воювали юдині сини з Єрусалимом, і здобули його, і побили його вістрям меча, а місто пустили з огнем. А по юдині сини зійшли воювати з ханаанеянином, мешканцем гори, і Негеву, і Шефалі. І пішов юда до Ханаанеянина, що сидить у Хевроні, а ім'я Хеврону було колись. Кір'я тарба, і побили Шашая, і Ахімана та Талмая. А звідти пішов він до мешканців девіру, а ім'я девіру колись, кір'я Тесефер. І сказав калев: хто поб'є кір'я Тесефер та здобуде його, то дам йому ахсу, дочку мою, за жінку. І здобув його отніл, син кенезів, брат калевів, молодший від нього. І він дав йому свою дочку ахсу за жінку. І сталося, коли вона прийшла. То намовила його жадати поля від її батька. І зійшла вона з осла, а Калев сказав їй що тобі. І вона сказала йому Дай мені дара благословення, бо ти дав мені землю суху, то дай мені водні джерела. І Калев дав їй голод горішній та голод долішній. А сини Кенея, Мойсеєвого тестя, пішли з міста пальм з юдиними синами до юдиної пустині, що на півдні Араду. І пішов він і осівся з народом. І пішов юда з Симоном, своїм братом, та й побили ханаанеянина, мешканця Цефату, і вчинили його закляттям. І назвав ім'я того міста Хорма. І здобув Юда Азу та границю її, і Ашкелон та границю його, і Екрон та границю його. І був Господь з Юдою, і він повиганяв мешканців гори. Та не міг він повиганяти мешканців долини, бо вони мали залізні колесниці. І дали Калевові Хеврон, як говорив, був Мойсей, і він вигнав звідти трьох велетнів. А євусіянина, мешканця Єрусалиму, не вигнали веніаменові сини, і осів євусіянин із веніаменовими синами в Єрусалимі, і сидять тут аж до цього дня. І пішов також дім Йосипів до Бетелу, а Господь був з ними. І вивідав Йосипів дім у Бетелі, а ім'я того міста колись було лус. І побачили сторожі чоловіка, що виходив із того міста. Та й сказали до нього Покажи нам вхід до міста, а ми вчинимо тобі милість. І він показав їм вхід до міста, і вони побили те місто вістрям меча, а того чоловіка та весь його рід відпустили. І пішов той чоловік до краю краюхітеян і збудував місто, та й назвав ім'я йому Лус воно ім'я його аж до цього дня. Аманасія не повиганяв мешканців Бетшану та його залежних міст, і Тайнаху та його залежних міст. І мешканців Дору та його залежних міст, і мешканців Євлеаму та його залежних міст, і мешканців Мігіду та його залежних міст, і хананеянин волів сидіти в тому краї. І сталося, коли Ізраїль зміцнився, то він наклав на ханаанеянина данину, але вигнати не вигнав його. І Єфрем не вигнав ханаанеянина, що мешкає в Гезері, і осівся ханаанеянин серед нього в Гезері. Завулон не повиганяв мешканців кітрону та мешканців Нагалулу. І осівся ханаанеянин серед нього і став за данину. Асир не повиганяв мешканців Ако, і мешканців Сидону, і ахлаву, і ахзіву, і хелби, і афіку і рехову. І осівся асирець серед хана мешканця того краю, бо він не вигнав його. Нефталим не повиганяв мешканців Бетшемешу, і мешканців бетанату, і він осівся серед хана мешканця того краю, а мешканці Бетшемешу та бетанату стали їм за данину. І тиснув амореанин да нових синів на гору, бо не давав йому сходити на долину. І волів амореанин сидіти на горі херес в Айалоні та в шалевімі, та стала сильною рукою сипового дому, він став за данину. А границя аморейська відмали Акрабім і відсели та вище.